У мене вже сьогодні повністю новорічний настрій. Сніжок політає, подивіться, яка красота. Зима. Зима, і таке відчуття вже, що вже за тиждень буде реально Різдво. Але ще до Різдва у нас майже місяць. Сьогодні двадцять якесь там сьоме чи двадцять восьме число листопада. Так що ось так, спринтерками вже перезули. Нов'ю, нов'ю. Їду зараз, пересідаю в Тігуана, їду сьогодні показувати Тігуана людям. Домовилися з людьми, що я трошки під'їду до них. Я так зазвичай не роблю. Кому потрібно, самі приїжджають, але поговорили з людьми, скинули там невеличкий завдаток, поїду, покажу їм Тігуанчика. Сподобається, люди заберуть і будуть собі кататися перед Новим роком, перед Ванусами будуть мати гарний подарунок. Так що ось так, слідкуйте. Я в дорогу, а технічка сьогодні в мене, бачите, яка спринтер. Нема маленької машини. Тігуан стоїть на іншій парковці, далеко добиратися, того використовую цього спринтера як технічку. Всім гарного, слідкуйте, па-па.